Слава Україні! Героям слава! Я рада вітати вас, шановні краяни, у програмі «Музичний дарунок». Наповнюйте свої серця теплом та любов'ю. Сьогодні урочисто та святково у сім'ї Пекаруків, селища Битків Надвірнянського району. Свій день народження, а це прекрасних 23 роки, відзначає ніжна, красива, молода жінка Богдана Романівна Пекарук. Наша іменинниця надзвичайно обдарована особистість, має хист до точних наук, закінчила Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, здобула вищу освіту вчителя математики. Цікавиться цією наукою. Окрім того, любить вишивати бісером. А ще Богдана Романівна захоплюється подорожами. Пізнання світу приносить їй велике задоволення. Дорога імениннице, з нагоди свята вас щиро вітають коханий чоловік Анатолій, донечка Христинка, мама Тетяна, тато Роман, сестричка Яна, брат Олег з дружиною Іванною, свекруха Ганна, друзі та вся любляча родина. Наша рідненька, будь завжди здоровою, щасливою та усміхненою. Нехай негаразди обминають твої шляхи. Чоловік Анатолій пишається своєю дружиною, розповідає: «Моя кохана найгарніша жінка у світі, добра, чуйна, привітна, хороша людина та любляча матуся. Дякую тобі, рідненька, за щастя, яке ти даруєш мені кожного дня. Ти наповнила нашу сім'ю теплом і затишком. Нехай Господня благодать дарує тобі душевний спокій та оберігає тебе у житті. З днем народженням, кохана, ти чарівна, незрівнянна, хай іскряться щастям очі, буде все, як ти захочеш. Ти родини берегиня і прекрасна господиня, тепло й затишно з тобою. Залишайся завжди такою.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, Дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, воу-о, воу-о. Воу-о, воу-о, воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.